Слава Ісусу Христу! Люди бажають мати безсмертя, але цього досягти не можуть. Причину нам відкриває істина Слово Боже. Біблія написана самим Богом через пророків та апостолів, і науковцями доказано, що в Біблії пишеться правда. Бог дав Адаму і Єві безсмертя, але вони своїм непослухом скуштували плід дерева знання, хоча Бог не дозволяв їсти. Але вони послухалися змія, послухалися дьявола, посланця, е, да, і цим вони згрішили, і в них забрали безсмертя. Перший світ жили гріховно, та жінки з'єднувалися з чорними янголами, тобто дияволами, і народжували мутантів. І Бог потопив, знищив цей світ. Залишилася сім'я Ноя, бо вона, Ной був він праведний, таке і в наш час чекає. Тільки вогонь буде з неба, будуть падати астероїди та інше, бо ми грішимо і віримо в ен ел о. Це теж диявол. Нам потрібно взяти приклад з Божих людей, пророки та апостоли і Ісуса Христа, який прийшов у плоті, щоб врятувати нас від сатани. Ісус Христос, Він воскрес і забрав ключі смерті. Ілля та Енох були пророками, вони отримали вознесіння, да, на небесне царство. Це все описується в Біблії. Щоб отримати безсмертя, нам потрібно бути учнями Ісуса Христа, допомагати іншим прийти до Бога, пильнувати, народитися згори та бути світлом для цього світу. Тоді ми отримаємо тіло нетлінне, яке у Ісуса Христа. Та попадемо в Царство Боже. І слава Ісусу Христу, слава Богу, що Бог показує через всю Біблію, що безсмертя – це реальність, і праведники були взяті живими – Енох та Ілля і Ісус Христос. Тому всіх запрошую у живу церкву Слово Боже. Будь ласка, хто не має церкви, я вас приєднаю. Напишіть мені, будь ласка, і будете отримувати спасіння. Амінь.